Добрий день! Не пройшло й дня, я з вами знову зустрілася. Не можу без вас.
Маньячка.
Сьогодні буду готувати особливе лечо. І знову з кабачком. Скажете, причепилася до того кабачка, не відпускає. Ну що я зроблю? У мене їх багато. Мушу десь використовувати. Але лечо буде добре. Запашне. А не водичка.
І смачне.
І не водичка. <laughs> Для приготування лечо мені потрібно перець. Я вже почистила від серединок, щоб скоріше було. Помідори, до речі, зірвали сьогодні перший раз. Помідори мені Юрко приніс з парника. Ще великих тих нема, таких м'ясистих. То якісь такі інтересні є. <laughs> Рожеві, малиновий, червоний.
Малинові?
Я люблю такі червоні.
То вони і є ті великі, ті, то просто він є з теплиці.
То є маленькі. Ну як, то є малиновий, то червоний, щось не бачиш що.
То є червоний великий, що в нас є великий, вони до кілограма.
Якийсь такий мізерний.
Ну так, тому що він є
Того року якесь немічне все.
великий, висить на насіння.
Помідори, часничок, морква, кабачок. Кабачка я взяла тільки пів кілограма, тому що цілий трохи забагато на порцію одну буде. Кабачок, половинку відрізала. Ще мені потрібні такі спеції. Так, перчик з зернятами, простий перець, духмяний перець, лавровий листок, цукор, сіль, олія. Замість оцту я простого 9% буду давати виноградний оцет. Починаємо.
Мірну ємкість.
<laughs> То можна і на око налити. На око. <laughs>
На моє не треба.
Нарізаємо кабачок. Нарізаємо кубиками. Ми будемо його розварювати і блендерувати. Нам потрібна м'якоть. Для того, щоб лечо було смачне, запашне.
З Олександрою щось робиться. Вона не їсть хліба. Ви таке бачили? І що ти на то скажеш?
Скоро осінь, запасаюся жиром. А що потім холодно мені буде? Дров не гурт, буду грітися, запливу смальцем.
Та тебе не буде видно тоді?
Ну то що, очі буде видно?
Очей?
Так що пару мисок пампухів і все зі мною буде в порядку. Так, кабачки я вже нарізала. Висипаю в кастрюлю велику. О. Нарізаємо помідори до тої самої компанії.
Поки говорила, в мене утворилася промислова травма. Порізала пальця.
З ким не буває. Добре, що руку не відгоротала.
Так захвилювалася за пампухи, що буде мене критикувати гостро, що чуть палець собі не відтяла. Можна і так дрібненько різати.
Їжте гарні домашні помідори.
Ну, не є пластмасові, то ті пластмасові вже так надоїли. Дуже надоїли. А домашній помідорчик пахне. Подивіться, який помідорчик.
Ковбаси не треба.
Подивіться, який помідорчик. Зараз я так його зріжу. То відріжу, отако люстерком. Який він гарний. Гарнюсінький.
Часничку, сольки і все.
Чесничку, сольки, базилічку, сиру.
Більше нічого не потрібно. О, сир іде, та.
Ріжемо помідори як хто може. То дуже швиденько то лечо робиться. Нічого особливого, але смачно. Хотіла сказати, нічого важкого, нічого особливого. Особливе, бо в мене кабачок. Останній помідорчик. Тепер я добавлю часничок.
Тут ще один є від мене. Там під низом. Як-небудь, так?
Так, як-небудь порубаємо. Можна різати кубиком, давати пізніше. Але пізніше він може дуже мало проваритися. То краще його приготувати зразу і довше поварити. Так, солимо, даємо всю дозу солі. Одну столову ложку солі даємо, посипаємо і чекаємо, щоб овочі трішечки пустили сік. А тим часом я наріжу перець. Кусочки буду робити такі трошечки більші. Отакі, щоб були куски. І висипаю в миску.
Ось такими шматками я порізала. Такими досить великими шматочками. Можна соломкою різати, як кому подобається. Мені подобається такий, що був нормальні кусочки. Тепер заливаємо кип'ятком. У мене чайник закипів. Перець стане м'якший. <clears throat> Так, тепер трошечки перемішаю його. Будемо натирати моркву. І ще запалимо газ під овочами. Овочі вже пустили сік. Так, натираємо моркву.
Груба терка.
На грубій терці, так. Можна на такій терці по-корейськи, мені така ліпше подобається. Моркву я натерла. Овочі намочені. Помідори з кабачком розварюються, чекаємо. Овочі вже розварилися. Зараз я проб'ю їх блендером погружним. Десь 15 хвилин вони варилися. Від початку закипання. До кабачків і помідорів і чесночку ми додаємо моркву потерту. Тепер додаємо чорний перчик, пару зерняток, духмяного перчику, так само пару зерняток. Сіль ми вже додавали, додаємо цукор. 3, 4 столових ложки.
4 столових ложки.
Я напишу, скільки в грамах. Перемішуємо. Так. Будемо кип'ятити 10 хвилин. Додаємо олію. Небагато трішечки. Так, відціджуємо перець.
Та водичка нам не потрібна. Зараз будемо додавати перець. Гляньте, яка густина самого соусу вже. Кабачок дає дуже гарну таку густину.
В'язкість.
Так, додаємо перець. Я додала перець і від початку закипання перцю буду рахувати 15 хвилин. Пройшло вже 15 хвилин, навіть трошечки більше. Додаємо 50 мл оцту. Оцет в мене винний. Можна додавати, який маєте. І додаємо ще 3 лаврових листочки великих. І ще проваримо 10 хвилин. І будемо закручувати в банки. Банки заздалегідь я простерилізувала і кришки закип'ятила. Чекаємо ще 10 хвилин. Лечо вийшло запашне, густеньке, можна показати. Бачите, яке густе? Кабачок дає таку густину, не є таке, як юшечка. Лечо вже зготувалося, розливаємо по баночках. Висока каструля незручно мені.
Трошки ще.
Закриваємо кришку. І так наповню всі баночки. Перевертаємо вверх дном. Дуже густеньке вийшло.
Робота кипить.
Ну так.
Все, остання банка. Ось, друзі, з такої кількості інгредієнтів, що в мене буде в рецепті, вийшло 3 літри лечо. Лечо смачне, запашне. Я думаю, вам повинно сподобатися. Якщо вам сподобається, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
Ну то довго не буде.
Завтра.
Чекайте нас завтра.